Вітаю, це свіжий дайджест головних новин про еміграцію до Канади. У цьому випуску про таке. I R C C готує новий імміграційний план, щоб залучати висококваліфікованих фахівців з усього світу. Скільки запрошень на PR було видано у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року, а також Канада розширює програму для франкомовних студентів. Канада готує новий імміграційний план для залучення світових талантів. Прем'єр-міністр Марк Карні оголосив, що уряд розробляє нову стратегію, яка допоможе залучити висококваліфікованих спеціалістів з усього світу, зокрема науковців, інноваторів та ай ті-фахівців. План включатиме розвиток навичок, стажування та підтримку технологічних галузей, щоб посилити економіку та закрити дефіцит кадрів. Тим часом стало відомо, що в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року Канада видала понад двадцять одну тисячу запрошень на PR. Це стало одним із найбільших показників року. Основну частину, понад п'ятнадцять тисяч шістсот I T A, сформували федеральні відбори Express Entry. Водночас Онтаріо зберегло лідерство серед провінцій, видавши одну тисячу шістсот вісімдесят запрошень через свої потоки Job Offer. Основна увага залишалася на залученні міжнародних студентів, працівників сфери охорони здоров'я та вихователів раннього дитинства. І насамкінець Канада розширює програму для франкомовних студентів. Міністерство імміграції I R C C збільшило ліміт заявок для пілотного проєкту для студентів франкомовних громад із двох тисяч трьохсот до двох тисяч дев'ятисот сімдесяти. Цей проєкт дозволяє студентам із франкомовних країн навчатися у французьких спільнотах Канади та згодом отримати постійне проживання. Мета – збільшити кількість франкомовних immigrants поза межами Квебеку та підтримати культурне різноманіття. Це були головні імміграційні новини Канади. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні оновлення, та до зустрічі в новому випуску.